Донечка, моя любима дівчинка, моє сонечко, моя красунечка. Я люблю тебе, я дуже сильно тебе люблю. Моя любов завжди поруч з тобою і оберігає тебе, наповнює тебе життєвою силою, а твоє життя щастям. Ти красунечка, ти прекрасна така, яка ти є. Я вірю в тебе, у тебе все вийде. Будь сміливою, живи наповну. Ти заслуговуєш на все найкраще у цьому світі. Я дуже сильно тебе люблю. Я благословляю тебе бути щасливою, кохати і бути коханою. Я благословляю тебе на заможне, багате життя. Я благословляю тебе на щасливе сімейне життя. Весь наш рід благословляє тебе, любить тебе і оберігає тебе. Все буде добре. Я люблю тебе, моя ріднесенька.